Цікава задача у нас була, тобто перша вилазка в зоні виконання даній. Тобто це ми працювали з одним з підрозділів, район Роботіно-Вербове, тобто приїхав я в, ну, на О К П одного з підрозділів, типу, мені командир каже, постав задачу, тобто от ту, ту, ту позицію треба знищити. Можливо? Можливо. Тобто було дуже цікаво, дуже правильно зроблено, від того залежить е, ефективність от, саме використання того підрозділу. Тому що ми як піхота, ну тобто це ми ж вчилися, тобто люди, держава тратила на, на це гроші, тобто люди вчилися, стріляли. Відповідно, і задачі мають бути такі досить специфічні. Попросили мене дві пари вогнеметників. Тобто кажуть, розрахунки, не розрахунки. Ну, в нас переважно вогнеметники працюють парами.
Тільки ми приїхали. І нас сказали, треба чотири людини на виконання роботи. На роботу сказали, ми навіть точно нам вже по дорозі об'яснили точну роботу, що ми маємо робити. Сказали, що трохи прийдеться пройти. Скільки теж не знали, ну сказали, хлопці, готуйтеся, десять кілометрів в одну сторону. Ну, нема питань, підемо. Сказали, треба піти. Ну, піти, відпрацювати. Нам там розвідка всі координати покаже, дасть координати, напрямок, де вони знаходяться. Там в них був дуже... Вони там були зариті дуже сильно. І там не могли штурманути. Ми мали відпрацювати і відкотитися назад, відійти з розвідкою.
триста метрів став. Став триста п'ятдесят.
триста пятьдесят? Плюс. Куда?
триста п'ятдесят. Стій, чекай.
Куда именно? Просто покажи.
Вот того посадка, бля.
Ну.
І по ній треба їбашити.
В принципі, по, по вигляду зовнішньому він нічим не відрізняється від гранатомета. Тобто відрізняється тільки заряд, який всередині, це є заряд термобаричної дії. І е, ну, застосування самого вогнеметника, тобто трошки відрізняється від застосування гранатометника. Ну, в першу чергу можу сказати, що вогнеметні взводи, тобто любі підрозділи вогнеметні, вони застосовуються тільки як придані підрозділи.
Так, дуже ефективно, дуже з нього подобається стріляти. То незабутнє відчуття. Перше, ти ще як до танка не рівняється, але вихід такий, як під вухом, як в танка. Ну, після своєї роботи дуже подобається, бо ти йдеш, ти уверений, що ти якусь приніс пользу, що ти і попалив їх трохи.
Ну, переважно вогнеметники м, виходять на роботу тоді, коли, наприклад, якась штурмова група, тобто стрілки, вони от не справляються, тобто вони підходять до певної точки, наприклад, кулеметна вишка чи там вогнева точка, ну не можуть пройти далі. Тоді по рації там дві пари вогнеметників. Ціль там, там, там. Вогнеметники вийшли, зайняли позиції по команді. Отаку перешкоду важку, типу там кулеметна вишка, там вогнева точка якась, ну бліндаж, звичайно. Отут, до речі, на цьому напрямку, ну всі знають, що москаль врився так гарно, там два поверхи вниз, бачили хлопці бліндажі. Тобто, якщо е, термобаричний заряд, ну ліпше два-три, попадає в такий бліндаж, їх нічого не спасе, чи вони на другому поверсі внизу, чи на третьому, тобто воно утворює вакуум і все випалює всередині.
Не треба попасти точно ціль. Ти можеш попасти коло цілі. Вона випалює кисень. То в будинку, як стріляєш, то в панелі підносить і ставить назад. Кисень випалює. Ну, тако, якщо будуть двері відкриті, як попаду навіть коло будинку, то воно зайде сюди. По всіх кімнатах пройде і ну, люди застигають, отак сидять і все. То, то ефективно, ну, воно <laughs> страшно. От чого треба точно знати ціль, щоб не було своїх. Бо, наприклад, від, від Василька ти можеш сховатися, від, від танчика ти сховаєшся в якомусь окопі. А то навіть як попаде десять метрів від тебе, не спасаєшся.
П В шістнадцять важить одинадцять з половиною кілограм. Тобто, якщо взяти до уваги, що ще є броня, ще є каска, гранати, Б К, автомат, тобто це, ну, далеко, ну, і погодні умови, от по болоті, наприклад, ну, попробуй, на тобі там тридцять кілограм додаткових, а ти йдеш. Кожен бере е, по одному вогнемету, але <clears throat> чому два вогнеметника? Тому що коли вони відходять, деколи про них здійснюється вогонь, тобто один вистрілив, наприклад, другому не вдалося, один його прикриває по-любому при відході. Особисто я не стріляв зі шмеля. Е, можу вам сказати, що по тактико-технічних характеристиках ер пе ве шістнадцять, ну, він нічим не уступає. Тобто приблизно і вага, і розмір, тобто і, і калібр заряду, тобто воно переважно все, якби аналог, можна так сказати. Ну, тільки це наше виробництво. Е, наскільки я знаю, що зараз планується, зараз планується трошки його, трошки його зробити легшим, олегшити, тому що, ну, він реально важкий.
Дуже її легко вичислити. На плюс ззаді ще три-чотири метри вогню йде. Перед тим, як стріляє, то ще ззаді вогонь. Вона як свічка, вона тебе спалила і ти мусиш позицію міняти зразу. Бо вона тебе палить на раз. Навіть дрон буде висів, то ти як свічка стоїш перед нею, засвітився і все.
То навіть ті хлопці, що ми приходили відпрацьовувати, каже, що за труба? Кажемо, побачиш. Він каже, ви скажіть, ну каже, відійди чотири метри п'ять на бік, бо зараз такий вогонь буде. Він каже, хлопці, йдіть десь збоку стріляйте, не коло нас.
Мужики! Засипаємо зараз тут посадь!
Сука, ёбаный. Курок. Есть? О, блядь! А-а-а! О, блядь!
Ми пішли година дев'ята десь вечора, вийшли на роботу, виповнили роботу в годині пів п'ятого, п'ята. Якраз розвиднілося. Мали виповнити в третій ночі, ми не могли, бо темно. Ми сказали метрів п'ятсот. Треба стрілити, куди, нічого не видно. І в кругову свої. Та й ми посиділи до п'ятої години, виповнили роботу. Якраз вже така година, що починається від них, вони самі час якраз будять людей, <laughs> починають проводити артобстріли. Ми виповнили роботу. Розвідка нас відвела зразу назад. Пройшли ми туди, бо дуже почав сильний артобстріл бути. Ми пройшли замість десяти, ми пройшли п'ятнадцять кілометрів десь. То вже верталися назад, бо техніка не могла під'їхати і нас забрати. Ми відкотилися назад, нас забрали і нам повідомили, що ми провели прямий постріл зранку, вже година дванадцята, близько обіду, вже той квадрат був за нашими зачищений. Що наші вже зайшли на той квадрат були.
Відпрацювали шикарно. На десяточку дрон висів спеціально наш, тому що командир хотів подивитися ефективність, як, як взагалі то виглядає. Тобто одні відпрацювали, другі позиції спалили повністю. Ну і буквально за години три-чотири на тих позиціях вже сиділи наші. Ну тобто це ідеально. Тобто люди прийшли з виконання задачі довольні. У мене є там такий Петро, він з Закарпаття, він такий старший дядько, мужичок. Ну, здоров'я має по горах лазити, він би лазив. Він говорить, отак, якби нас, каже, постійно, якби ми отак виходили собі по ночі, каже, я би ще йшов п'ять кілометрів, каже, ну, типу,
Давай, пів виходь.
Орієнтир, бачив, тому ящик є.
Ящик.
Такий, типу, ну поборов ящик отако прямо.
Між деревами.
Та-та-та.
Все, тікай.
Всі мобілізовані. Є люди, які колись служили, але це було дуже давно. Всі люди мобілізовані повністю. Тобто люди в мене зі всієї України, тобто нема з такого там з регіону. Ніхто нікому там повістку не причав, не вручав, всі прийшли самі. Люди, в принципі, ну, в принципі, були готові, були готові воювати. Тобто тільки, ну, вони не знали, що будуть вогнеметний взвод, ну і я не знав.
Працював в Польщі. Почалася, почалася війна. Не міг сидіти. Та й вернувся. Ну, складно було. <laughs> Фізично, ну, та броня, то все, та екіпіровка складно. Плюс вогнемети у нас так, що <laughs> нелегко, дванадцять кілограмів. Ти несеш двадцять чотири кілограма на плечах. Плюс броня, плюс магазини, автомат. Не всіх є така, як сміливість вистрелити. Є, задумуєшся трохи, ну, але переборюєш себе, бо ти знаєш, що то потрібно. Бо якщо ти не вистрелиш, то може по тобі вистрелити, так сказати. Зараз нема таких вже думок. Є, сказати, робота. Ти виходиш на роботу, ти виходиш з товаришами, ти маєш про кого думати, ти вже думаєш про товаришів, товариші думають про тебе.